І всім привіт! З вами problueplayer, ви на конференції номер 6, видалено і добавлено. І ми починаємо. Тож, я хотів би розказати про видалене і добавлене. Наприклад, це було в Трійні пригоди. Наприклад, що було добавлено, що було видалено. Наприклад, було видалене деякі персонажі. Почнемо з цього пункту. Пункт номер 1. Наприклад, був персонаж Фартер. Зараз мені показати. Та є. Тож, їх було багато видалені персонажів. Ну, ми їх ще не було дуже сильно так погано. Персонажі були ще видалені, якщо були видалені самі того. Перші того, як виглядали тоді перші скіни самих того персонажів. Наприклад, Проколах виглядав би повністю по-іншому, бо повністю було по фіолетове волосся. Во. А Астра та, ну, його би були інші форми волосся. Десь так. А, що на тоді. Ну, антагоніста того. Незера був би інший, просто видіти інший одяг. Десь тут такий. А король Незеру десь був би, ну, виглядав би, зачіска була, виглядала б зовсім по-іншому. Ви зараз бачили. Тож, почнемо ще з того, ще з видалення. Що було видалено, ну, добавлено, наприклад. Наприклад, Манао добавили не зразу, його добавили потім пізніше, коли ще, ну, того, його добавили пару днів через виходу серіалу. А, наприклад, Інго, наприклад, це персонаж появитися в другому сезоні. Його, ну, він теж був добавлений теж не сильно скоро, але набагато раніше, ніж Манао. Флавер взяти з того, з problueplayer пригоди, там вона ж є там. Тому там були ще видалені локації, але, ну, це не так важливо. Ну, деякі ці локації можуть появитися в самому серіалі, але можете самі подивитися. Ага, та є. Та, ви розумієте, що могли появитися ще якісь інші вимірювання, які показані на карті тоді. Могло появитися Горфія і інші вимірювання, наприклад, Лестерія і Фіхтія могла подивитися повністю сюжетні, але це видалили. Але це могло би появитися. Друге, що зразу що було виділено, ну це вже точно відношення тільки персонажам, а не таке сильне щось. Це, наприклад, того, щоб Кселю з Астром там вже того ненавидили себе після закінчення Ага, першого сезону десь так. Друге, що якби Херобрайн якби не міг би знати зразу про Колора, щоб вони якби тільки познайомилися б не тільки в Незері, а так не знали би сам один одного. А так це змінило, і що вони там вже так саме один одного вже давно знають. А що сказати тоді по іншим персонажам? Наприклад, Елвіна, якби він був би появитися Елвін, зустрітися зразу, появитися просто зразу із спини з Астратом. Ну, це була змінена просто сцена, це змінені сцени, так. Така він зараз була би сцена, би якби таке додали і не змінили би. Що на цій зустрічі з Незером і Астратом це було теж би змінило, що було зміненим, що вони зустрілися ще раніше до фіналу. Вони думаю, появляться в фіналі, десь приблизно. Але це було б змінилося, що він міг би зустрітися з Екселітом так само ж, як і з Незером. Тому що він якби сцени він міг теж би зустрітися з Екселітом точно раніше, я не можу сказати, який це епізод, але це станеться в якомусь епізоді. Точно Star Adventure десь так. Могло би статися, якби це просто видали цю сцену. Є ще видалені моделі, наприклад, Трімні появитися, ну, це моделі не зовсім такі видалені, вони можуть появитися якомусь, ну, можливо, можуть появитися в серіалі, але це теж неможливо. Це буде можливо, якби того, як це захоче того. Сам автор, ну, ви розумієте. Але, ну, ця моделька може появитися, ці моделі всі можуть появитися. Ну, наприклад, вони, ці кожні всі моделі можуть появитися на якесь свято, яке більше підходить до ці моделі, які більше підходять до того свята. Вони не можуть появитися просто в якійсь рандомній серії. Але можна сказати, що рахувати, якщо вони видалені, але їх можна просто додати. Але є деякі точно повністю видалені його моделі, які просто більше на яке не свято так і ніколи не появляться. І це. Так, там було, ви побачили вже такі дві модельки, які більше ніколи не появляться в серіалі, ніколи. Вже більше ніколи вони не появляться в самому серіалі, тому що, ну, просто так вирішили. А, добре, а що у нас від того персонажа, який, ну, Фінго, тим появитися, ну, ви розумієте, що Фінго, напевно, тим появитися точно ще пораніше, але розумієте, що він деколи може появитися, ну. Але Фінго би був появитися ще би раніше. Ну, якби навіть в самій першій серії, коли він просто Незер би дізнався, що якби люди там, він якби міг би прислужити, але це просто видали, так. Ну, він його просто, що він появився, що його просто видали. Але цей персонаж скоро думаю появитися в самому серіалі. Ну, зовсім скоро, через один тиждень він дасть появитися.
Та, його ім'я Федефінко, але більше інформацію про того персонажа я не зможу сказати, тому що це просто конфіденційна інформація. А сам серіал, сам фінал, наприклад, перший фінал першого сезону теж був змінений. Там Проколер тепер не міг бути без суперформи. Ну, це добавили, просто добавили ще суперформу, щоб просто, ну, щоб фінал не був такий скучний. І Проколер міг перемогти Херобрайна, та, це маленький спойлер, але, ну, невеликий. Щоб це щось сильно так спалило. Щось було добавлено. Наприклад, сам того, король Незеру, наприклад, цей персонаж теж не скоро появиться в самому серіалі. Ну, він появиться в першому сезоні, та, це більш точно. А, та. І цей персонаж, якби був би не зрадити з Незера, та, таке думаю, теж буде в фіналі. А залишитися королем Незером, просто, ну, бути таким персонажем, який, ну, невеликий спойлер з другого сезону, що він був вбитий Астрата, ну, щось приблизно, ну, таке вирізали, тому що він замість того вже додали того, що він просто втік з головним, ну, з Астратом, з Елвіном і Флайпетом втік від Незера. Таке додали, тому що вирізали таку сцену, тому що це персонаж задумався як добрий персонаж, а не злий. Тому вирізали і зробили так, що він просто зразу буде, ну, просто втікне. І це зробить тільки Незер і Екселют. Та, того, є маленький спойлер від другого сезону, що якби Проколер їм зустрітися з Астратом, це невеликий такий спойлер, але ця сцена була би бути зовсім по-іншому. Вони були зустрітися в іншій локації, все було б потім повністю по-іншому і при тому вони зустрілися б повністю в інший час, тому ця сцена була повністю змінена, але, ну, тому що вони були зустрітися десь просто десь вже в Ред Форесті, але це змінили в іншому локації. Я не можу сказати ту локацію, але це точно було іншу локацію тут змінили. Та ще того, і там було ще щось змінено, що якби Екселют він міг би потрапити ще, ну, в демонізацію, але там добавили, тому що там із того, якби Екселю був забитий завжди, був просто з ним і просто допомагав би Незеру, та. Ну, там просто вирішили додати ще один сезон. Та, буде 6 сезонів, але зараз не до того. Якби Екселіут був, зараз був би демонізація, як Астер би я не давав, але це змінили, що Астер буде рятувати один демонізації, ну, десь таке приблизно. Від Незера буде битися, це просто щось добавили до щось на лінії, це вже коли вже сам серіал вийшов. Просто тому що сам серіал коли нестабільний, може його просто щось додати, щось нове. Тому що не кожен серіал може бути стабільним. Трійні пригоди завжди щось додаються, такі як і problueplayer пригоди теж щось додається. Ну, що до сюжетної лінії, до лору щось додають, до щось до серії, щось додається до кілька сезонів і до кілька інших персонажів, якась інформація додається. Тому не все це нестабільно.
Або якісь додаються якісь нові сцени. Тому не можна сказати, що сам Трійні пригоди є стабільним серіалом, скоріше ні. Але, що сказати, Трійні пригоди дійсно є стабільним серіалом, не поки що. Його сюжетна лінія, але поки що вона дуже часто оновлюється, тому сюжетна лінія не завжди буде стабільною. Трійні пригоди, тим більше в інших серіалів. Тим більше в problueplayer пригоди це стабільним не таки не буде. Як і Трійні пригоди теж. Але в четвертому сезоні був би зовсім теж був би інший. Четвертий сезон 100% буде, як буде 6 сезонів, то четвертий сезон точно вже буде. Що тоді буде в четвертому сезоні? У тому четвертому сезоні теж були вирізані кадри. Наприклад, що вони все було по-іншому. Тут якби, так би Астрид міг був досі бути в Незері, але це змінили, що він вже був є в землі. І там додавались просто ще якісь музики, якісь пісні додавались, тому що такого раніше такого у четвертому сезоні не планувалось. Тому і змінили так, що він вже буде на землі, і там буде пісня, і він буде, ну, битися з Незером, буде битися проти його армії разом з командою Rainbow Wolf і проти Незера. Тому це таке додали. Тому, як сказати, Трійні пригоди не завжди стабільний, і не кожен серіал буде таким завжди стабільним. Але можна сказати ще одне. Як Трійні пригоди не буде стабільний, то можна змінити того, що 16 сезон буде, напевно, самим відрізняючим сезоном, який ще був Трійні пригоди. І всім до побачення, з вами був Проблюплеєр. Всім до побачення і до сьомої конференції. Всім до побачення.